300 мільйонів гривень виділено цього року на відшкодування відсотків за кредитами агровиробникам України. Чернігівщина отримала на це майже 14 мільйонів. За рік на розгляд спеціальної комісії вже було подано 35 договорів від 24 господарств області. Загальна сума відшкодування – 11,5 мільйонів. Темпи використання коштів у нас перевищують загальноукраїнські.
Я думаю, той ліміт, який нам доведений, 13,9, ми його використаємо. І за рахунок того, що деякі області будуть не використовувати, ми відповідно будемо ініціювати перед міністерством про те, щоб нам додатково виділили ті кошти із інших областей, перекинули на нашу область.
Можливість подати кредитні договори та отримати гроші буде ще протягом 3 місяців. Відшкодовують аграріям кредити, взяті цього та минулого року.
Якщо говорити про 2015 рік, то господарство повинно взяти кредит і відсоткова ставка за кредит повинна бути не більше 30. Тобто це перше обмеження. Якщо більше, то вже господарство не попадає під відшкодування. А якщо кредит береться в 2016 році, то повинна бути ставка Нацбанка плюс 3% наверх, але без інших нарахувань, тобто не банківські услуги, сюди всі вже не входять.
Відшкодовують виробникам гроші, використані на придбання пально-мастильних матеріалів, засобів захисту рослин, добрив, запасних частин до техніки, закупівлю молодняка худоби та птиці, комбікорми, ветеринарні препарати. Також під відшкодування підпадають послуги з обробітку ґрунту, збирання врожаю, ремонту техніки, але не її придбання. Хоча відсотки за купівлю технічного обладнання конкретно для тваринництва компенсуються. Для того, щоб отримати таке відшкодування, виробникам необхідно подати документи до Департаменту агропромислового розвитку.
Ми дивимося, хто попадає які позиції попадають під відшкодування, подаємо на комісію, комісія приймає рішення, що да, дійсно це господарство і цей кредитний договор по тим пунктам попадає під відшкодування. Ми нараховуємо, робимо реєстр, подаємо на Київ і потім з Києва чекаємо коштів.
Кошти, кажуть у департаменті, надходять швидко, десь протягом місяця, а то й менше, після засідання комісії. Останнє в цьому році відбудеться 10 грудня.